Коли слухаєте пророцтва, передбачення, впливають на хід військових дій. Ці цифри він мені вже показував. Несе зміни в Україні. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримання послання. Кожен ваш донат як ефективний енергообмін допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. Активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Вчора у медитації «Подарунок Святого Миколая» я запитала Святого Миколая, в яких енергіях для України пройде решту листопада. Він повернув голову до каміна і сказав: «Дивися». Я подивилася на полум'я в каміні і побачила цифри. Згадала, що раніше ці цифри він мені вже показував. Запитала, до якого місяця відносяться ці цифри. Відповів: ти ж про листопад запитувала. І що того дня відбудеться, задала своє наступне запитання. Побачите. Того дня може програтися один із кращих сценаріїв розвитку подій. А сьогодні зранку мені прийшла інформація, що у розвитку подій другої частини листопада в Україні ми можемо відчути втручання благодатних енергій вищих сил і побачити зміни в українському політикумі. Про своє видіння у медитації сьогодні зранку я розмовляла із суворим хранителем хронік Акаші. Прийшла поговорити про своє видіння? Скажу те, що вже говорив не один раз, і ви це маєте завжди собі нагадувати, коли слухаєте чиїсь пророцтва чи передбачення. У просторі існує багато сценаріїв розвитку подій, а проявляється той, у який ваше колективне несвідоме чи свідоме вкладає найбільше енергій. Тому будь-які дати не є визначеними. Тобі вдруге показали одну і ту ж дату. У цю дату в хроніках Акаші записаний один із кращих сценаріїв розвитку подій у вашій країні. Але ми не можемо її називати, тому що енергії можуть її змінити і проявити інший сценарій, як вже було не раз, як трапляється у вашому фізичному світі постійно, на будь-якій частині земної кулі. Немає чіткої відповіді на запитання, коли станеться те, чого найбільше очікуєте.
Ти маєш змогу спостерігати, як події у твоїй країні і на планеті мають здатність змінюватися під впливом об'єднаних енергій світла. Як зникають у просторі ворожі цілі, як розвертаються назад, як божественними енергіями світла зупиняються природні стихії. Хранителю знань, хранителю хронік Акаші, хочу поговорити з тобою про циклічність, яка існує у всьому. Два роки планета жила у пандемії ковіду. Потім розпочалася війна в Україні, яка мала закінчитися за два роки, але вона досі триває. Чому цей цикл порушений? Будь-які цикли можуть зазнавати порушень під впливом різних енергій, різних сторонніх енергій, коли у цикл втручаються енергії світла або енергії зла. Війна в Україні не закінчується тому, що ти бачиш ворожу чорну магію у просторі країни. Це ті сторонні енергії, які, крім усього іншого, впливають на хід військових дій у вашій країні. Чорній магії здатна протидіяти біла магія, і вона з нею бореться, але, на жаль, своєю протидією не здатна охопити весь простір вашої країни. А як же ж тоді на простір впливає підвищення вібрацій, які змінюють енергетичний фон Землі? Бажаєте зцілити свої душевні травми, життя, стосунки? Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Зміна енергетичного фону Землі – це трансформація енергій свідомості людства. Але чорна магія, про яку я згадав, її енергії протидіють цій трансформації. Поки існує взаємодія з енергіями чорної магії, трансформація гальмується. Енергії трансформації не здатні проникнути в простір, у якому діє чорна магія. Вони наштовхуються на неї, як на мури. Енергії трансформації, які приходять на Землю через підвищення її вібрацій і проявляються у магнітних бурях, змінюють енергетичний простір вашої планети. Але їм важко достукатися до тих свідомостей, над якими панують енергії чорної магії, які під її впливом знаходяться у мороку. Їм складно загосподарювати у тому просторі, де існує морок. Щоб пробити морок сил зла, необхідно об'єднуватися енергіями світла. Щоб протидіяти енергіям чорної магії, необхідно об'єднуватися енергіями світла. Сила виходить з об'єднання.
Проте об'єднання дуже непростий механізм. Бо сили антилюбові діють також через ваші его. І якщо в об'єднанні хтось починає тягнути ковдру на себе, можна сказати, що в той простір втрутилися сили антилюбові, які працюють через чиєсь его. Хранителю Хронік Акаші, давай повернемося до енергії земного поточного місяця листопада. Якими можуть бути енергії другої половини листопада? У прояві кращого із сценаріїв можете спостерігати у вашій країні зміни, які вас потішать. Якщо правильно складуться усі енергетичні пазли, той сценарій проявиться у дату, яку тобі показували двічі. Якщо всі пазли складуться правильно, вибір існує завжди, і його робить кожен із вас.